Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і ми готуємось до Н М Т з математики. Множення дробів. Правила розглянемо на прикладах. Для множення дробів ми перемножуємо чисельники і знаменники. два помножити на один буде два, три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Це в тому випадку, коли нічого не скорочується. В кінці ми залишаємо правильний нескоротний дріб. сім дванадцятих помножити на три чотирнадцятих. Помічаємо, що сім і чотирнадцять можна поділити. Дехто говорить, що треба записати це все одною рискою дробу і множення чисельника і знаменника. Ну, е, суть, результат від цього не змінюється. І три поділити на три буде один, дванадцять поділити на три буде чотири. Тож, у відповідь у нас буде один помножити на один і чотири помножити на два, одна восьма. Так само одинадцять і п'ятдесят п'ять скорочуються на одинадцять, шістнадцять і дванадцять скорочуються на чотири. В результат іде чотири п'ятнадцятих. Якщо нам треба помножити ціле число на дріб, то ми його запишемо неправильним дробом сім перших. сім перших помножити на п'ять двадцять перших. сім і двадцять один скорочуються на сім, ділиться на сім, і буде п'ять третіх. Дріб неправильний, і треба виділити цілу частину. п'ять поділити на три. одна ціла дві третіх. Мішані числа ми теж перетворюємо в неправильні дроби. один помножити на сім плюс чотири – це буде новий чисельник, а знаменник залишається без змін. Значить, одинадцять сьомих і другий дріб чотири помножити на одинадцять плюс п'ять – сорок дев'ять одинадцятих. Знаменник без змін, чисельники обчислимо. одинадцять і одинадцять скоротиться, сорок дев'ять і сім скоротиться, і буде сім перших, отже сім. Тож на прикладах ми зараз з вами розглянули правила множення дробів. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!